Перша стація. Ісус засуджений на хресну смерть. Наш найдорожчий Спасителю, стоїш тут перед Пилатом весь поранений, з терновим вінцем на голові, з тростиною в руці. Твоє найсвятіше серце проймає дикий крик зрадливої юрби. Розпни, розпни його. Хиткий Пилат видає несправедливий засуд на смерть, і то смерть хресну. Невинно засуджений Ісус, Ти з безмежної любові до нас піддаєшся тому страшному засудові, щоб тільки нас відкинути. Прости нам наші гріхи та визволи нас від заслуженого нами засуду вічної смерті, бо кожний наш гріх кличе так само: розпни, розпни. За нас засуджений Ісусе, спаси нас від вічного засуду. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Цією стацією розпочалася наша хресна дорога, коли Христа засуджують на смерть. Подумаймо собі, що наші вчинки, а особливо наші думки і наші слова, які ми висловлюємо, як часто бувають подібними до того ж засуду Ісуса Христа, бувають неправдивими, бувають такими, що ми грішимо ними перед величчю нашого Господа. Подумаймо собі, у часі теперішньому є дуже багато різних викликів життя. І, напевно, треба тратити час на те, щоб придумувати собі, як я можу кожен з тих викликів подолати, перейти без гріха.
Напевно, в часі, коли ми спішимо когось осудити чи засудити, чи уже придумати комусь вирок, подумаймо собі ліпше про себе, як би нам дати раду собі зі своїми спокусами, зі своїми гріхами, з тими думками, які нас, можливо, інколи переслідують, нав'язуються нам. Бо нам здається, що легко виправляти когось, але насправді саме легше це виправити себе, якщо захотіти повпливати на себе. А вже з собою можна повпливати і на когось іншого, як добрий приклад для когось, чи в молитві, чи в якихось інших таких духовних справах. Нехай ця хресна дорога для нас відкриє духовні глибини. Слава Ісусу Христу!
Ісусе, ти мій, Твої безмірні муки, сильніше від слів, взивають мене до жалю покути. Сильніше від слів взивають мене до жалю покути.